Мене захоплює кожен крок, який тут можна стати, дивитися і не надивитися. От перед горами, бачите, маєток такий цікавий. Дуже цікавий маєток. Ну, прям під горою. Дуже дивно. Цей далеко там гори, от цей так стоїть. Тут ще площа, там сад оливковий точно за ним. От, і навкруги усюди оливи, оливи, оливи. Мені, мені дуже сподобалося це дерево. Хочеться його ще раз зняти. Просто неймовірне. Ой, не подивився, не спитав розумного, хто це така або таке. От, зато є ще і неймовірні оливи. Тільки стволи такі. От. А і оливки тут є. От. І навкруги чудово. І кольори осінні, приємні. І гори. Гори навкруги. А що цікаво, що і це деревце трошки нагадує Україну мені. Приємно дивитися. А вам?